Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Пофарбовані емаллю, колір слонова кістка. Ви можете бачити двері праворуч — це білий колір, а ось так виглядає колір слонова кістка. Дана модель користується попитом та дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Може бути як на звичайних петлях, та на прихованих петлях, та з різними варіантами фрезерування. Зверніть увагу, наскільки якісно зроблене фрезерування, бездоганно, та наскільки якісно вона пофарбована. Двері виготовляє одна з найкращих фабрик. Бездоганні двері за дуже розумну ціну. Двері під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру, будь-якого кольору, з різними варіантами оздоблення ви знайдете у нас. Пишіть, телефонуйте та відвідайте наші фірмові салони. Дамо відповідь на всі ваші питання.